Це не є капітальне будівництво, це є тимчасові споруди, які встановлюються на його земельній ділянці. Він викупив цю земельну ділянку, вона продала, колись були власники з Могильова, тепер вони через...
Ну, ви це розказали.
Да.
Одне, що ви в плані показали, один великий будинок. Це я...
Це проєктант так, ну, побачив.
А планується як?
А планується, в мене є другий проєкт, я вам покажу, зайдете, покажу.
Ну, це не цей одна суцільна будівля.
Ні, ні, ні. Це буде одноетажні кіоски, які вони будуть зблоковані 5 на 6.
Все, планується кіоск.
Да, буде ряд 9 з другої сторони, і посередині буде
9 з одної сторони, 9 з другої. 6 метрів між ними.
Бо ви ж скинули будинок, говорять, що ж це за споруда планується, там ви ж в плані скинули.
6 метрів бруківка. Що мені скинув в електронному вигляді, а другий в мене є проєкт, і зайдете, я вам покажу. І вже тепер теж сфотографували там.
Зрозуміло.
Там все буде.
Так, на чому, що порухалися?
Продовжуємо. Ми зупинились.
Наталя Іванівна, то я так зрозуміла, 1.1.4 зупинились, так?
Да.
Тобто з 1 347 000, яких ми виділяємо через ЖКХ,
Я зачитала розшифровку на цілому листку з двох сторінок.
то 300 тисяч тільки для придбання мастильних залишаємо їм, решта йде на комунгосп, правильно я так зрозуміла?
Да. І за цих 300 тисяч планується
Тобто мільйон гривень ми зараз даємо на комунгосп гроші.
Тільки що було.
1 300 000. 1 300 000, да, на ці роботи.
Ну, а 300 їм лишаємо.
Ну, 300 це на мастило, це
Ні. На комунгосп, по актах виконаних робіт, по роботам, які були проведені комунгоспом. 1 347 509 гривень.
1 300 000, а окремо 300 тисяч на мастило ще, так?
Це зовсім інший код, да.
Да.
1 347 509.
Угу, плюс.
Це комунгоспу, а 300 тисяч це закупи, ну це ж не комунгоспу всього 1 600 000, а 300 тисяч через ЖКХ наш відділ поповнення матеріального резерву.
То 1 600 000 даємо.
Планується закупити солярку, злити і тримати
При всяк випадок для лікарні, зокрема, так, якщо, не дай Бог, якісь
на трансформатори, на
А 1 300 000 ви кажете, що це не все комунгосп, то хто це?
блекаут.
1 347 000 це все комунгоспу.
Це виконані
Це
А, ну то я за що й
роботи.
було за чек, да, воно було за чек
кажу, я кажу, що 1 300 000 це
Це все
показати.
комунхоз, а 300 на ЖКХ.
комунгосп. А 300 це ЖКХ для поповнення матеріального резерву.
Ну я ж правильно так і сказала. Ну. Тобто на послуги нам надає тільки комунгосп.
Оце всі. Да.
А чому ми не залучаємо інші організації?
Да.
Ну, наприклад, у нас тільки прям комунгосп, все, як той казав, на всі руки майстер і все робить.
Ну, ці всі роботи, які були проведені.
Що не буває, нас жодного разу ніхто не буває, що хтось інший виконав. Ну, ніякої конкуренції, відповідно, нема.
Ні, ну колись було, колись інші.
От ви нам сьогодні, ну скажімо так чесно, от ви нам сьогодні показуєте цифру 1 347 000. Ми не маємо, хто з ними торгувався, хто десь вивчав, хто, ну врешті-решт, ну, які цифри, наскільки вони підтверджуються ринку відповідають сьогодні. У нас за весь рік і не тільки за цей рік. У нас виконавцем всіх робіт був тільки комунгосп.
Тому що це є дрібна робота. Якщо якась ми граємо тендер, то тоді може бути залучатися інші.
Та ми не говоримо зараз, ми знаємо, чого вона дрібна, Юрій Вікторович, тому що до 200 тисяч треба, то вона дрібна.
Коли якась сума проекту. А якщо це то що не виконує?
У нас все 199 900 називається. Ні, ну то так воно є.
186 ще є.
Ну, 186, слава Богу, по Руданському.
То я маю на увазі, в нас всі тільки роботи один комунгосп виконує.
Ну, це, тому що це є засновник наше комунальне підприємство, і воно виконує ці роботи.
Якось так трошки, якщо це ми за це просто платимо гроші.
Може, в них є в статуті це прописано, і вони
По
Міська
це роблять.
собівартості роблять.
рада дає їм завдання, і вони
По собівартості
Да.
виконують.
роблять.
Міська рада ставить завдання перед своїм створеним комунальним підприємством, і воно виконує ці роботи.
Да. Вони є балансоутримувачі доріг, це їхня робота. Однозначно. Все, що в них є,
Ті самі кладовища, робота на кладовищах і на впорядкування території.
кладовища їхні балансоутримувачі, то вони роблять це.
У нас вони одні, якби в
Та ми
Да.
нас ще було якесь комунальне підприємство, то можливо.
віримо, але я ще раз кажу, але вони нам не дешево обходяться. То, що вони наші, це ми знаємо. То, що ми дали 6 мільйонів на зарплату, ми знаємо.
Але він,
Але тут 1 мільйон 347, я впевнена, що там так само є і оплата за трудовий ресурс.
то, що є ще його кошти також є, то що він багато допомагає і він
Звідки? 200 гривень показали до прибутку за рік. Де ви взялися свої гроші? Скажіть мені.
А, кстати, да.
Ну, давайте скажемо, ну звідки взялися?
Якби щось
Якщо ви не відклали свої зарплати, то звідки ви можете взяти ресурс, наприклад, на придбання того чи на якийсь ремонт? Всегда є там свої їхні гроші. Всегда є їхні гроші. Десь вони взялися. Мені інтересно. Рухаємося далі, Наталія Іванівна. Просто ви думаєте, що хтось не розуміє цього всього.
Оце ці видатки, які були озвучені в
Рухаємося далі.
буде на сесії будете задавати питання.
пункті 1.1, були за рахунок перевиконання міського бюджету.
Юрій Вікторович, багато ви почули відповідь на свої питання, навіть які ви задавали. Кажіть, кажіть, я вибачаюся.
В пункті 1.2 йдуть видатки, які планується провести за рахунок розподілу вільного залишку коштів на 1 січня 2025 року.
Тобто до 2 349 ми ще додаємо, збільшуємо бюджет ще плюс 300, 3048, так?
Да, 3048 500.
Ну, приблизно.
За рахунок залишку відділу освіти по садочкам на виплату заробітної плати з нарахуваннями 2 мільйона 900.
Тобто це, Наталія Іванівна, ми беремо не з 9 мільйонів грошей, а з тих, що ми вже з 15.
Це ми беремо з тих 15, які були на 1 січня. Да.
А скільки ми вже звідти надібрали до цього часу були?
З цими 2 900 ми вже залишок закрили майже весь. Там лишається до 100 тисяч.
Ні, ні, 2 900, 2, яких 2 900?
От у нас було 15 мільйонів.
15 з чим? 15
Так.
У нас було, обично я такі цифри пам'ятаю, не можу пам'ятати.
700 чи 600, щось таке, да. Ну, 15 з чимось, да.
Давайте 15.
Умовно 15, ну там чуть-чуть плюс-мінус.
Да. Ми взяли 3 зараз.
Оце ми вже 12 використали з залишку. Зараз ми добираємо 3. Опять же плюс-мінус. У нас залишку практично не лишається.
Це зараз буде обнуляємо, скажімо так, залишок орієнтовно.
До 100 тисяч, да. Там менше 100 тисяч залишається залишку.
Угу.
Да, 2 900.
А з 9 мільйонів, які в нас перевиконання, скільки ми надібрали вже?
За 9 місяців ми беремо тільки 2 300.
Ага, це, тобто у нас тут ще є 7
7
Ну,
мільйонів.
мільйонів, да.
7 мільйонів.
7, да, залишку є.
Бо там був 9, майже 10 ви говорили,
7,5, так, 7,5 мільйонів.
Да.
а зараз ви говорите...
Ну, це, знову ж таки, це періодичне планування і виконання. Так не можеш просчитати. Наприклад, ми плануємо, я умовно кажу, 14 мільйонів в грудні, но нам може поступити 15, а може поступити 13. Тому що той мільйон могли сплатити в листопаді.
Ну, то вони будуть вже, ми їх будемо фіксувати в січні місяці.
Да.
Да, ми зафіксуємо тоді.
Так, толку з того, що вони нам поступлять, ми їх не зможемо...
Тобто за 9 місяців 9 мільйонів є, да.
Тобто 7,5 мільйонів ми можемо орієнтуватися, що в нас ще є гроші.
Можна сказати, да.
Ну, так. Да.
Якщо буде виконання плану до кінця року.
Но вони, якщо буде, да, якщо буде виконання, но Тобто зараз прогнозувати, що в нас буде за рік тих
Помісячно.
Так ми зараз за 9 місяців говоримо.
самих 7,5 мільйонів, ми не можемо, тому що ще є цілий квартал для надходжень.
Да, ми зараз за 9 говоримо. Так, в общем, 3 мільйони ми зараз взяли вже, щоб перехідний залишок використати. Як ми їх розподіляємо?
З 3 мільйонів 2 900 на садочки, виплата заробітної плати з нарахуванням, та, яка не була.
А, <laughs> нема що ділити.
<laughs> Все, далі можна вже.
Одні двері. Так, 2900 на садочки, зараз зарплата, так?
Заробітна плата з нарахуваннями, та, яка не була забезпечена при бюджеті.
І до якої це суми ми вже закриваємо запити?
Пункт 1.2.2.
На весь рік, да, чи...
Заробітна плата з нарахуванням, ми плануємо, що до кінця року по садочкам буде закрита.
До 31.12.25 року.
Доплати 2600 враховані тут, Наталія Іванівна?
До кінця бюджетного року. Доплати 2600 не враховані нікому, ні садочкам, ні педагогічним працівникам музичної школи, ні БДЮТу, ні викладачам.
Ні. Озвучте комісії, щоб вони знали, про що мова йде.
Яка це ще сума може бути?
Ця сума може бути 1 600 000 за розрахунками. Оця доплата, яку держава передбачила тільки для педагогічних працівників шкіл і на які кошти приходять з державного бюджету, ми виділяли на 8 місяців всім педагогічним працівникам до 1 вересня.
Не знаю, а це решта наші.
З 1 вересня немає передбаченої такої суми. Це за розрахунками десь 1 600 000.
Це садочки тільки чи музична
Ще буде.
Це всі разом.
школа?
Це і садочки, і музична школа, і БДЮТ, і ДЮСШ.
І б'ют.
Це так, щоб не образити решта категорії, яким не дає держава. Так я розумію?
Ну так, держава передбачила тільки освітянам, а вони.
Но воно не передбачене в бюджеті, ви ж чуєте, да? Ми не передбачили їх.
Да, ми чуємо.
То ще треба буде.
Пункт 1.1.2.2. 48 500 на оплату послуг згідно договорів ЦПХ через управління ЖКХ.
100 тисяч лишається.
Тобто ви, мабуть, чули, що ходять, як воно правильно називається, Юрій Вікторович, описують двори чи як?
Зараз йде верифікація житлових будинків і адрес.
Адреси встановлюють ці.
Є наймані працівники, які здійснюють обхід по селах, да, і по договору будуть отримувати за це заробітну плату.
По селах.
Ну, це разово, так, виплата?
Разово, так.
Так, то добре,
Да, це разова виплата по тих актах, які вже є.
За кількість вони ходять
по дворах.
по дворах і підтверджують, що є будинок, де є, де немає, де руїни. І навіть
Я не чула цього навіть.
Господарське будівля.
Яка подворний
це
А на що?
такий обхід.
реєстр адреси і будинків.
А що буде? А що далі буде? Ну, зараз вони опитають, а що далі буде?
Не опитають, заноситься в це.
Ну, окей, да, наприклад, зараз на це.
Приїжджають до нас, і ми заносимо в реєстр.
Але для чогось це
Ні, ну добре. Наприклад, якщо є дві
Тепер
робиться, да.
хати, одна хата, наприклад, ціла, живуть люди, а сусідня хата дійсно руїна. Але документи, наприклад, на ту хату є. От що, як буде, що будуть заставляти людину списувати з бази? От що далі буде з цього всього?
підтвердження, що є на даний час, які є кількість будинків, існуюча кількість руїн, які вже знесені.
Ну для чогось це робиться? Для чогось ці кошти було, щоб це зробити? То само, да.
Да, от для чого це? Просто що далі буде з цього?
Податка щоб майбутнього.
Ось для чого це робиться?
Ні, ну якщо є документ, Станіславівна, а потім сказати, у вас є в реєстрі документ, а далі
Ну, я ж так кажу, да.
Це може використовуватися як і для податку
ваше.
І це по всій Україні так.
по всій Україні.
Да, це не в межах громади, це
Ну от для чогось це роблять?
Це по всій Україні.
в межах.
Але фінансується за рахунок місцевого органу.
Кожних дві неділі проходить.
Тут просто нема кому це робити. Хто має робити?
Да.
А на
Це
Хто має робити?
підставі чого? Ага, це є закон, ви кажете.
закон, да.
Це закон, да.
Кожних 2 неділі нарада проводить навіть за цей.
Укладення договора.
І Ковенець, і заступник, де, да, обходимо.
Де живуть, де не живуть.
Чоловіки, не чоловіки, хто живе?
Ми зробили верифікацію спочатку по всій громаді вулиць.
Виловлюють мужиків.
Головне,
Я так
Тепер,
щоб не заселяли, чуєш те?
розумію, що це для реєстра майнового як опис
Головне, щоб нікого не заселяли.
Я бачила вчора машину, це так одна як ремарочка.
їхньої програми.
Пише машина, ззаді їде машина, але військової такої тематики зелено пофарбовано. І ззаді вже на машині написано великими буквами: "Я не ТЦК, я ветеран". Представте собі. Тобто маю на увазі, що це люди вже лякаються сьогодні отакого типу, тому засилають таких людей, які би хтось зробив опис, а не військові.
Ти так кажеш, да. От я це теж чую, в мене зразу згадую, як ті, що тікають з окупованих територій, кажуть, що ходять по квартирах, шукають, де живуть і де не живуть, і відмічають.
Русські так роблять, русські так роблять.
І мене зразу така мисль в голові, ну для чого ми робимо, <laughs> знаєте? Може, це і добре, що вони це роблять, нам ж ніхто не каже.
значить,
Але ми не знаємо суті, для чого це.
ми будемо знати реально, скільки в нас є будинків, скільки вони відумерли спадщину, скільки є вже будинки, які зруйновані, які потрібно привести до відповідності, яка не робота не
Ми це все, це да. Ми просто як громадяни перше, для чого для це державі потрібно? Ось ми перше, що думаємо.
Ну, питання можуть і податкування, податки, і генеральні плани.
Ось, ось.
Тобто тут багато, тому що тут роблять, показують.
От про це ми, да, виходимо.
Є будинок, чому не в базі?
Да.
Чому не оподатковується?
Ви знаєте, будуються.
Чому не зареєстровано?
Сьогодні побудували сьогодні, а показують, що це 20 років назад. А коли він буде верифікований, вже все не пройде. Це вже буде показано, що він є вже в базі, що є такі-то адреса.
І якщо ти добудовуєш якусь сарай або курник, а ти вже не внесеш тих цим вже в план.
Да, а його не було до того. Все, ні, ні.
Вже все, вже тобі треба пройти цю всю, як ти казав, сім кругів ада з оцими, і знову ж таки адресу не присвоять, бо немає генерального плану.
А скільки адрес вилазять, що є по два номера в кожному населеному пункті? Що зайняли хто скоріше впорядкування.
Ви знаєте, все одно в мене під час от війни, бо у нас війна, ну, воєнний стан по цей, і оце почали робити. Це скільки мільйонів зараз піде на це? Це я про гроші говорю. У нас є куди витрачати, просто я зразу думаю, ну для чогось це державі потрібно під час воєнного стану.
А якщо ми робимо безбар'єрність, показуємо зараз те, що носимо, всі це робимо і показуємо, ну, повинні показати, де воно знаходиться навіть. Але сьогодні це теж на любому, да.
Це які витрати, Боже?
І на це теж дуже велика увага приділяється.
Це...
В общем, рухаємося далі.
Всі відповідності.
Все рівно вони мусять.
Освітяни, зверніть увагу, хвилиночку, Тетяна, зверніть увагу, що залишки освітньої субвенції заберуть. Щойно Верховна Рада проголосувала.
Ну, не завжди Так було кожен рік.
Майте на увазі.
Я не знаю, так кожен рік.
Да, майте на увазі, Лариса Повідірська.
Не віддавайте.
Не вспіють.
Да.
Не вспіють, правда?
Ні, ну залишок по харчуванню оцей 1 700 000, і він залишається.
Освоїти.
Не всі. Тобто цей залишок, що ми вносимо субвенцію, він точно залишиться. Тобто на січень перейде точно. Такі залишки по харчуванню не забираємо.
Не освоїмо.
Податки йдуть за квартири, за машини.
Не освоїмо, але його не заберуть, він залишається.
Що ми знаємо, скільки там це є.
Так, освоїмо.
Що?
Залишки освітньої субвенції не освоїть по харчуванню Галина
Гроші на
А і то
каже.
То, що
заберуть.
20 з чимось заплатити за те, що я.
можна буде купити.
Надлишок.
Ні.
Так, 100 тисяч, Наталя Іванівна, це ми даємо під програму, це кому даємо?
Це субвенція військовій частині.
24 тисячі.
Субвенція військовій частині ЗСУ.
Більше.
Це якісь...
Звернулися з листом, військова частина,
Угу.
А через цей Приватбанк через
да, їм дається субвенція 100 тисяч, вони просять на закупівлю авто, ну тобто збирають по громадах.
Це десь наша місцева, ви не кажіть яка, але...
Це ні, це не місцева, це, ну, військова частина, такі як, то є це не Калинівка, не Вінниця, це напрямок якийсь інший.
Маю на увазі, які просто я говорю про те, що вони готові взяти, бо ж ви завжди кажете, що не готові брати напряму гроші, не готові, бо піде десь там загальний котел.
Да. Да, тут їм вони ну, з їхнього листа, як я так розумію, вони просять по цим 100 тисяч, маленькі суми не відказують і збирають більшу суму, бо вони просять для придбання автомобіля якогось там спец.
Так, хорошо.
То за 100 тисяч вони, звісно, не куплять спецавтомобіль.
Так, рухаємося далі тоді.
Тепер перерозподіл, пункт 1.3.
1-3.
Це за рахунок зменшення резервного фонду. Ми тоді збільшували за рахунок доходів резервний фонд. Зараз ми його зменшуємо на 540 тисяч. З них 200 тисяч ми виділяємо відділу культури на проведення оцих наших заходів. З них 170 тисяч придбання квіткової продукції і 30 тисяч нагородження. На сьогоднішній день в культурі вже більше 100 тисяч заборгованість на сьогоднішній день.
Угу. 170 тисяч квіток купили.
Ну, а ці корзини і квітки.
Ну, ми двом чи трьом чоловікам тільки виділяли по 20 тисяч. Ми ж зачитували рішення виконкому.
Ні, ні, то матеріальна допомога, то не допомога. А, ви маєте на увазі.
Ні, я маю на увазі, що йшли на похорони, ти несли квітки, а куди інакше несли?
Да, але це ми зараз виділяли, це ми виділяли, а в них накопичився борг вже біля 100 тисяч.
Скільки? Три чоловіки ви говорили.
Я не знаю, скільки стоїть корзина ця. Культура перейшла від квітеля в інший, вони купляють в іншому місці, бо там їм трохи роблять знижку. Того, що це дуже дорого, ну, що там казати, я ж кажу.
Ну.
І тобто, дай Боже, щоб нам їх хватило, ну, не було потреби.
Я теж як побачила суму за квіти, я.
Дивіться, 30, в основному це десь 3 тисячі коштує десь корзина. Ну, ми ж всі ж, скажімо так, погані мали поводи і купували ці корзини.
Я не знаю, чи ці корзини по 3 тисячі, які вони купляють.
Ну, десь по 3 тисячі. Ну, Наталя Іванівна, ну, як кажуть, це дуже легко перевірити.
По 3 тисячі? Ну, хай.
І якщо ми візьмемо навіть, поділимо 170 тисяч на 3 тисячі, це 56. Ну, окей, хай буде не 56, хай буде 50.
Тетяна Вікторівна, дивіться, що береться корзина, то всіх заходах.
То заходи на цвинтарі так само, і лампадки, квіти там на купля.
Коли заходи на кладовищі ставлять маленькі корзинки, лампадки. Коли заходи якісь до Шевченка несуть корзину, до афганців
Біля да, на площі повністю.
Ну, а ми і не виділяли вже на квіти?
несуть, туди несуть. Це все разом.
Ми вже.
Да, ми бюджетом передбачали.
А скільки ж ми передбачали тоді?
Ми бюджетом передбачали, мені здається, що 400 тисяч було передбачено на рік, на заходи і квіткову продукцію.
І вже нема, вже 600 буде.
І
Алло.
А щас до грудня місяця.
Добрий день.
ще 3 місяці, так.
Так, далі.
А куди перейшли? Ви кажете, що ви вроді поміняли?
Вони раніше купляли в Квітелі, ну в Квіті, але потім знайшли, мені здається, що тут, де
Угу.
В дитячому мірі оця Валя Шарова, да, чи як на
Я на першому поверсі тут
Хто там,
першому поверсі.
вийшла.
хто там будинок під дверима?
Я не точно, але мені здається, що вони перейшли туди, того, що в Квітелі там
Ой, там. Ну більше й нема де, да, або там, або там.
Ага.
трохи вона зробила
Там
Ага, вони зараз там
знижку, там трохи
дешевше трошки.
вимоїть.
дешевше.
Є.
Можливо, вони трошки там купляють, трошки там, але я кажу, що
Ну там взагалі дешевше.
Добре, добре, давай.
не тільки в Квітелі, вони, я ж кажу, перейшли трохи туди.
Угу.
І 340 тисяч ми виділяємо на заходи по землеустрою.
Це ті, що говорив Валерій Михайлович?
Це ті, що говорив Валерій Михайлович, це всі
Угу.
Угу.
роботи проведені.
Це ми яке село, нагадайте тоді, Пасин,
Тут
Перепільчинці.
Перепільчинці,
Перепільчинці, по-моєму, Конапківці.
Конапківці, Насіківка і Перепільчинці. В основному оцих три села, де була
Конапківці, Насіківка і Перепільчинці.
Нема дитячий садочок номер 3 Костянчучки.
поновлена нормативна грошова оцінка, де була документація по землеустрою і технічні засоби землеустрою на інвентаризацію земельних ділянок. Це в основному стадіони. Це Шаргород, Івашківці, Руданське, Перепільчинці, Плебанівка і Копистери.
А що, ми ще не зробили ті стадіони? Ми вже ж їх робили.
Ми то зробили, ми не розрахувалися.
А.
Можливо, що вона й виготовлена, просто не було розраховано.
097 097.
Оце ця нормативна грошова по трьох селах і ці стадіони всього 340 тисяч.
488 Угу. 99 72.
Скільки, 300?
99, 72.
340 тисяч.
Ага, 340, воно тут щось погано затерто. Так, далі.
І пункт 1.3.4 – це перерозподіл видатків, передбачених на міську раду, тобто в межах загальної суми. Там, по-перше, в них виникла трохи не економія, але типа економія по електроенергії, тому що міська рада проводила тендер і передбачала на
Угу.
Людмила, добрий день.
світло одну суму, а оця військова частина, яка в Дерев'янках, міська рада платить за їхню електроенергію.
Там десь у вас під дверима, каже, стоїть як спонсор, який там щось спонсував, його не пускає в садочок. Мені вже Вінниця дзвонить, добре? Угу, давайте, в мене комісія.
Військова частина повертає.
Угу.
Оце вони повернули за весь період там до 200 тисяч на рахунок. І виходить, що вони трохи вивільнилися, і тут є потреба в зміні кодів економічної класифікації, поточні капітальні видатки, загальний спеціальний фонд. І також за рахунок того, у нас ще є код 0180, інша діяльність, 52 тисячі 456 гривень. Також за рахунок перерозподілу з тих 52 тисяч.
Угу.
Це 10 тисяч нагородження переможців за кращу садибу.
Угу.
Оце, що було теж
Да, на
Угу.
до Дня міста, кошти не були передбачені, їм же ж там передбачено грошима.
стадіоні. Угу.
І 42 тисячі 500, 42 тисячі 456 гривень – це є листи виконавчих зборів і виконавчого провадження.
Угу. Угу.
По рішеннях суда їх теж назбиралось вже
Угу.
Куди ми кондиціонер вже купляємо?
на 42 тисячі. Кондиціонер купляла міська рада, але він стоїть, його вчепили в бухгалтерії відділу освіти.
Освіти.
Угу.
Не в бухгалтерії відділу освіти, а в центрі фінансово-господарського обслуговування.
Ну, бухгалтерії, ну.
Це я неправильно сказала, в бухгалтерії, так.
Бухгалтерія.
Ну, проще тоді.
Да. А оплата електроенергії 196 500.
Да, це вони знімають. Оце це, що в них лишилося за рахунок того, що їм повернули.
Ага, це знімає. Ага. А збільшують видатки.
А збільшили
А що це за прибирання меморіальних гранітних? Це там було біля хлопців?
придбання, це і
Придбання, да, купити.
А, придбання, мать я прибирання думаю.
там доски, і оцей триптих, що ми виділяли трохи, потім додавали ще ж одну
Придбання.
Ну, це туди, то, що там збільшується кількість.
четверту, і встановлення. Да.
Мгм.
Історичний граніт, ага.
Історичні гранітні, це ті, що тут на фасаді монастиря.
Монастиря.
То це що теж вони були розраховані, теж?
Там же ще ж одна, то замовили. Ми замовляли за три, а четверта ще ж виготовлена, ще не встановлена.
То
Там виготовлення міста три, ще одна
Ще одна має бути.
це 61 тисяча за одну.
має бути. 61 тисяча за встановлення і цю дошку.
А тут щось разом і кондиціонер, і гранітна цей, того я не розумію, на суму придбання історичних гранітних дошок та
Одна.
Того, що вони, да, збили разом, того, що вони йдуть по спецфонду, по коду 3110, і тут в додатку воно є, того воно
кондиціонера. Якось разом збили докупи.
Це їм так.
збилося в одне. І зараз я подивлюся в листі, десь я брала їхній лист, скільки, зараз, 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 зараз.
Це цих 100 тисяч передаємо зараз, да? Тут є написано, ага. Куди написано?
Да, ну, загальна сума кондиціонер з тими дошками 61.
А так то й написано теж тут.
Так і в листі, того я так і написала. Олег збивав разом. Збивав того, що вони йдуть по одному коду 3110, того воно вийшло сума разом.
Ну, на цьому закінчили, так?
Да.
36 питання.
Це все.
Гроші бачимо, це 100 тисяч, да, передаєте?
36 питання. Зараз де вже я переклала його. Да, це укладання договору, надання виділення коштів саме цій військовій частині 100 тисяч для придбання автомобільної техніки і доручити міському голові укласти договір.
100 тисяч, ми вже бачимо, що це передаєте. Угу.
І 37 питання – положення про управління фінансів.
Угу.
Тоді, коли затверджувались всі положення, не було в базі реєстраторів Жмеринського району.
Угу.
І в наші всі положення адреса Вінницька область, місто Шаргород і вулиця така. Тепер у базах появився Жмеринський район, і ми додаємо слова Жмеринський район.
Угу. Це просто технічна робота.
Да, ми додаємо в пункті, ну, вставляємо Жмеринський район.
Угу, угу. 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 У мене ще є питання по інших питаннях, ну не до вас. От дивлюся, що багато по що це ми знову якісь статути по Пестеринській, Лозівській, Носяківській, перепис, що це ми таке змінюємо?
Це нам теж так само, да.
ЦДО?
Всі садочки, нові садочки.
По садочку тут є новий закон про дошкільну освіту, там дуже багато змін є в тому законі.
А чого вже нашу ті вже статути? Боже. Ті вже зробили.
Ну.
І так само Жмеринський район.
Не було ж Жмеринського району, ми зараз всі
Угу.
Да.
ходили.
А це платна послуга буде? Це ж, наприклад, ну, статут ми зараз там добро
Ну, вона
Ну, звісно.
даємо, технічно вони.
Да.
А яка це буде сума? От?
900 десь приблизно, так, 900 гривень,
910 гривень.
910 гривень.
так.
Це ця вся процедура.
Скільки, скільки?
Да, на одного.
900
910.
А нотаріально посвідчуєте статути чи ні?
910.
Бо я знаю, що взагалі-то нотаріально посвідчують зараз статути вже.
Нотаріально ні. Ні, тільки реєструємо вам. Нотаріально не посвідчуємо приватно.
Ага, тобто ви йдете до Бабіна і послуги Бабіна це 910 гривень, але це типа ті суми грошей, які зараз надходять знову до бюджету міської ради, так виходить?
Угу.
Тобто ми виділяємо, ну, верніше, це за рахунок чого?
Не Бабін реєструє. Бабін не має права реєструвати ваші, чи освітянське реєструє.
А хто?
Ні,
А, це виконавчих органів, це ми не
А хто
комунальний має, комунальний має.
реєструємо.
фінансує? Хто фінансує?
Установа.
В межах свого кошторису.
Межах.
Ага, межа свого кошторису.
Поки так. Да.
Установа.
А в кошторис той попало, це ж не субвенції, не зарплати, це знову ж таки з тих грошей, які видані.
Ну, міські, які виділені на початку року, так.
Тої школи. Міська рада виділила на утримання тої чи іншої школи.
Да.
Школа, наприклад, <laughs> вертає зараз, ну, в межах 910 гривень на цю. Ага. Зрозуміло. У мене питань нема. Шановні члени комісії, можливо, у вас когось якісь питання є?
Ні,
Нема.
Немає, так?
Буде освіти до Наталії Михайлівни, тобто Вані, да. Правильно?
Дошкільних підрозділів. Про створення дошкільних підрозділів опорного закладу Шаргородський ліцей Жмеринського району у складі Політанківський, Писарівський. А що це таке?
то так як це Писарівку ми робили.
Це, да, дивіться, політанки минулим рішенням сесії ми ж створили філію так само, і там ну, дошкілля, воно було якби просто як не оформлене як підрозділ, да, воно без статусу юридичної, але його треба вписати в статут було Валерію Йосиповичу.
Так, ага. Садочок.
Щоб разом з школою ніби садочок, так як там
Да,
Тобто
вони
щоб воно було зрозуміло.
зараз наша Політанський садочок і школа
є
Воно
юридично під Шаргородською школою
філії.
Да.
ліцей номер 1.
Там ні філія, ні підрозділ, вони не мають статусу юридичної особи, вони входять
Угу. Але територіально кожен залишився в себе.
в себе на місцях, да.
І кочегари, і все лишилося то саме.
Да, все залишилося в межах того, що було, да.
Тільки юридично.
Так.
Дивіться, мені сказали, але я не читала, тому я не знаю, чи це правдива інформація. Мені вчора сказали, що вроді би Верховна Рада прийняла, що буде фінансувати оце 45 і 60.
Це да, уряд, ні, це ще не прийнято, це, да, вони, ну, подали на, тому що було дуже багато звернень від депутатів, от то вони подали на розгляд, оце, щоб фінансувалися 45 і 60 учнів.
То це вже є, так, прийняли. Ну, президент має підписати. Угу.
Це вже, да, в мене є офіційно.
Це я чула, мені вчора теж позвонили, сказали, що
Угу.
Якщо нижче 45, то вже не будуть фінансувати.
будуть фінансувати, щоб держава фінансувала, подали, ну там президент має підписати.
Бо тут, ну,
То як воно буде?
Тобто навіть 25 будуть фінансувати. Відмінили цих 45-65, так я зрозуміла? Я не читала.
вони не відмінили.
Іменно 45-60,
Ну, ось я вам зачитаю, бо в мене є.
Не менше, мабуть, 45.
Це
От
А ну,
45 учнів це?
після консультацій, да, тут сказано, що нині діє норма, за якою там 45.
зачитайте, чекайте, що ж ми всі вгадаємо?
Водночас після консультацій і зворотного зв'язку з громадами та народними депутатами ми ініціювали переговори зі Світовим банком, бо, ну, це причина була Світовому банку, що вони ж не виділяли ці кошти, який сьогодні підтримує освітню сферу.
Угу.
Під час цих обговорень порушили питання про залучення додаткових коштів для учнів та підвищення порогу фінансування до 60 учнів. За результатами цих переговорів з 1 вересня 2026 року планується розширити норму фінансування з освітньої субвенції, здійснюватиметься для шкіл із 45 і 60 учнями, залежно від типу закладу. Відповідний проект постанови вже готується до розгляду Кабінету міністрів. Таке рішення дасть змогу зберегти малі школи.
то це що так Політанки, Писарівка, що ми, да, що ми планували реорганізацію.
Оце таке, да, воно буквально пару днів, ну, буквально вчора чи
45 до 30, так?
Вчора, це вчора, бо мені вчора позвонили.
да, буквально вчора воно з'явилося на
То це що,
Ну
сайті МОН.
45 це не
вони ж будуть фінансувати, або вони
Будуть фінансувати.
Будуть
До
це не
прийняли.
фінансувати 45 і
60 планують фінансувати.
А що 45
60, да.
Тут
буде?
Ну,
20 дітей учнів.
Дітей учнів, 45 учнів,
Кількість дітей.
якщо приймуть,
тепер, що вже не
Да,
розумієте,
фінансувала держава,
якщо
якщо вони
але планують
приймуть, то будуть.
приймуть.
прийняти до 60, якщо є в школі дітей, Держава буде
Це хтось пише там, що вони Да,
Ну, подали, так.
фінансувати.
Да.
Та як Писарка, Плітанка, це що ми з ними
там.
Постанова готується для розгляду, чи
Можна було їх не приєднувати.
Да.
її підтримають, чи ні, ми ще не
Ну
Та у нас так.
знаємо.
да, ну вони вже так відкрито це все я думаю, що там вже все одно якісь домовленості, напевно, є.
Так, раз вони вже подають, то вони підтримують.
Так, добренько, всім тоді дякуємо за роботу.
Да, приходьте.
Так, і ми вам теж дякуємо.